Український король надважкого дивізіону Олександр Усик зійшовся в реванші проти британця Тайсона Ф'юрі. Перший раунд. Наш земляк активно розпочав поєдинок. Натомість Ф'юрі більше захищався. Один раз спробував вдарити аперкотом, але не вдалося. Другий раунд. Важкий другий раунд для обох боксерів. Тайсон влучно поцілив в Усика, і українець трохи захитався, але теж намагався відповідати ударами. Олександр декілька разів влучив по ребрах Ф'юрі. Третій раунд. Усик активізувався та почав більше атакувати циганського короля, завдававши ударів у живіт британця. Нагадаємо, вага Ф'юрі сто двадцять сім кілограмів. Четвертий раунд. Потужний відтинок від українця. В Усика більше влучних ударів, але Тайсон переважає за їхньою кількістю. Наш земляк смачно поцілив Ф'юрі в голову. Видно, що британець вже не такий свіжий, як на початку. П'ятий раунд. Спершу здалося, що в Усика була більше перевага, але згодом Тайсон включився і почав класно працювати ударами знизу. Він бив у корпус Олександра. Українець намагався відповідати вдалими комбінаціями. Загалом бій рівний. Шостий раунд. Тайсон відповідав контратаками. Загалом ця трихвилинка видалась доволі рівною, але кінець однозначно за Усиком. Сьомий раунд. Наш земляк зацідив британцю декілька смачних ударів. Від Усика проходили двійки, але і Тайсон намагався не відставати. Українець потужним лівим хуком приклався до Ф'юрі. Класний відтинок від Олександра. Восьмий раунд. Усик пропустив аперкот, але продовжує завдавати ударів по корпусу Ф'юрі. Той, у свою чергу, намагається клінчувати Олександра і бити його в цей момент. Дев'ять раундів бою позаду. За кількістю влучних ударів українець йде попереду свого візаві. Віримо в нашого козака. Цей відтинок бою має бути за Усиком. Він знову потужно приклався по Тайсону, влучивши у голову. Десятий раунд. Ну що, Тайсон знову проявляє багато активностей. Але Усик традиційно краще працює під завісу три хвилинки. Олександр пропустив потужний аперкот. Під оком українця набряк, але це мало бентежить нашого земляка. Тільки до перемоги. Одинадцятий раунд. Усик тричі влучив у голову Ф'юрі, тому цілком справедливо забирає цей раунд. Тайсон пізно оклигав, але завдав Олександру удару в голову. Фінальний два на десятий раунд. Усик завдавав Тайсону влучних ударів. Наш земляк рвався вперед. Усе виглядає так, що Олександр має вигравати цей бій. Усик перемагає Тайсона Ф'юрі в реванші. Вітаємо нашого козака.